Привітулі! Ви на каналі zhuk.ua і сьогодні у нас на огляді Lollipop SW63. Це смарт-годинник відносно молодого нідерландського бренду Canyon, який, на жаль, ще не встиг здобути широкої популярності, проте має непоганий асортимент стильних та доступних аксесуарів, а також розумних гаджетів. І в мене для вас просто чудова новина. Smartwatch SW63 ми вирішили подарувати одному із наших глядачів. Але про умови розіграшу поговоримо трішки пізніше, тому залишайтеся з нами. А зараз переходимо до огляду. Розпочнемо з дизайну. Загалом тут нічого незвичного. Класичний пластиковий корпус округлої форми та ремінець, який виготовлений з досить ніжного та гнучкого силікону. Кольорових варіацій даної моделі годинника всього три – білий, чорний та рожевий. Так як я вже встигла приміряти його на собі, хочу відзначити, що ремінець не викликає жодного дискомфорту під час носіння. Він приємний та м'який на дотик. Його ширина 20 мм, а загальна довжина 255 мм, яка зручно регулюється під будь-який об'єм зап'ястя. А завдяки тонкому екрану годинник гармонійно виглядає на руці. Гаджет отримав TFT-дисплей розміром 1,3 дюйма та розширення 240 на 240 пікселів. Екран сенсорний з стандартом захисту рівня IP68, який забезпечує герметичність від попадання дрібних частинок та вологи всередину корпусу, навіть під час плавання. Смарт-годинник з'єднується з смартфоном через Bluetooth і працює з додатком власної розробки Canyon Life. Завантаживши його, ви зможете підібрати зручний варіант циферблату, контролювати та відстежувати усі показники, які стосуються вашого здоров'я, активності та сну. З допомогою Smartwatch SW63 ви зможете відстежувати такі види фізичної активності, як піші прогулянки, заняття велоспортом, біг по місцевості або ж на біговій доріжці, ходьба, високоінтенсивні інтервальні тренування, йога, фітнес та навіть плавання. Варіантів безліч. Крім цього, ви можете з легкістю налаштувати всі потрібні вам сповіщення, а також керувати камерою та музикою на телефоні прямо через екран годинника. Модель SW63 оснащена 32 кБ оперативної пам'яті та 512 вбудованої, а в її основі закладений чіпсет PixarPar 2860QN. Щодо живлення, то тут встановлена літій-полімерна незнімна батарея ємністю 155 мАч. Заряду вистачить для активної роботи до 4 днів, а в режимі очікування до 10. Годинник комплектується зарядним пристроєм. Для повної зарядки акумулятора потрібно всього 2 години. Smartwatch SW63 сумісний з операційними системами, починаючи з версії Android 6 та iOS 12. Можлива інтеграція з Google Fit та Apple Health.
Ну що ж, ось так в декількох словах ми познайомилися з новинкою Lollipop SW63 бренду Canyon. І щоразу, коли до нас на огляд потрапляє подібний гаджет, я лише переконуюся, що це незамінна та мега корисна річ для абсолютно кожної людини. А особливо для тих, хто веде активний спосіб життя. Ну а зараз, як і обіцяла, потішу вас крутою новиною. Якщо ви хочете завести і собі такого розумного помічника, то у вас є всі шанси його отримати безкоштовно, адже зовсім скоро ми розіграємо Smart Watch SW63 серед наших підписників. Для цього просто не полінуйся підписатися на наш канал, якщо ти ще цього не зробив, та залишити комент під цим відео. Результати розіграшу ми опублікуємо в нашому телеграм-каналі через тиждень після виходу цього відео. Тому слідкуй за оновленням інформації. А на сьогодні в мене все. З вами, як завжди, була Вася та канал zhuk.ua. Па-па!